Львів розвиває міжнародну співпрацю. У місто прибула перша група туристів з Казахстану за програмою оздоровчо-лікувального туризму. Нагадаю, рік тому між Львівською облдержадміністрацією та дипломатичною місією Казахстану в Україні були домовленості в кількох галузях народного господарства. Як результат, перші 14 туристів будуть проходити оздоровлення у Трускавці.
Оздоровчо-лікувальний туризм – це одна з перших ластівок у співпраці між Україною та Казахстаном. Відтак Львів, Моршин та Трускавець стануть базами для її реалізації, прийматимуть казахських туристів. Далі, каже надзвичайний повноважний посол Республіки Казахстан в Україні Заутбек Турисбеков, планують задіяти й Крим, однак на туризмі зупинятися не будуть.
В ближайшие буквально сжатые сроки мы подготовим программы сотрудничества всех регионов Украины с регионами Казахстана.
В найближчий час ми підготуємо програми співробітництва всіх регіонів України і регіонами Казахстана.
Затем наши руководители областей с делегациями приедут сюда, проедут по всем предприятиям либо регионам, где мы будем сотрудничать.
Наші керівники областей приїдуть сюди, ознайомляться з підприємствами та регіонами. Далі ми запросимо ваше керівництво в Казахстан та проведемо масштабний бізнес-форум, де домовимось використовувати територію Казахстана для розвитку малого і великого бізнесу, спільних підприємств.
Затем ваши предприниматели, ваши руководители будут приглашены.
Міжнародна співпраця і туризм зумовлять і необхідність створення відповідної інфраструктури. Через Київ і Москву здійснять оптимальне транспортне сполучення до міста Лева. В майбутньому ж прямі рейси Астана, Алмата, Львів. А це, відповідно, додаткове джерело прибутку для міста.
Як можна максимум прикласти зусилля для того, щоб загрузити аеропорт. Ви знаєте, сьогодні таке є і порозуміння, і багато хто говорить, що Львівський аеропорт можна навіть зробити, десь задіяти і транзитний. Сьогодні прилетіла невелика кількість людей, але, розумієте, із-за них завтра приїдуть більше. Поїде за туризмом, поїде бізнес і буде розбудовувати, вкладувати свої кошти.
Вкласти гроші в подальший розвиток Трускавця – ще один з проєктів Казахської республіки. А саме планується побудувати на його території власний санаторій. Це дасть змогу оздоровлюватися більшій кількості туристів з Казахстану, а для України це нові фінансові потоки. Любов Ступчук, Максим Бек. Новини.